Всім привіт! З вами я, Стас Українець Ковальчук, і сьогодні я роблю керамбіт з дерева. Ось так він виглядає накреслений. Зараз будемо вирізати. Ось вже перша сторона закінчена. Ось вона. Було важко, чесно кажучи. Але переходимо до другої сторони. І тут ось ці штуки. Я їх просто ненавиджу. Ось так він поки що виходить, ну, більш-менш. Зараз його доробимо. Ось так воно все виходить. Залишилося зробити тільки отвір. Це буде дуже цікаво. Давайте виберемо сверло. Е, мені здається, найкраще сверло це ось це. Е, я просто не знаю, скільки, наскільки це міліметрів. Тут ніде не написано. Але давайте забираємо його. Беремо шуруповерт, батарейку. Ну, ось я вставив сверло. Фу. Як поставити камеру? Бо так мені дуже буде незручно. Зараз я її поставлю. Так, по ідеї, воно так повинно стояти. Ем. Да. Вийшли маленький отвір. І тепер це все треба робити наждачкою. Я повернуся, коли вже закінчу.